А це не має жодного стосунку до смерті громадянки Уманської. <laughs> Якщо у вас є конкретні звинувачення або докази чогось, раджу їх пред'явити. Денис Анатолійович. А оце вже провокація. І на це питання Денис Анатолійович відповідати не буде. Якщо у вас є конкретні звинувачення чи докази чогось, раджу їх пред'являти. А це не має жодного стосунку до смерті громадянки Уманської. Денис Анатолійович. А оце вже провокація. І Денис Анатолійович не буде відповідати на ваше питання.